Доброго дня! Мене звати Леся, я менеджер компанії «KONSORT». Сьогодні ми знаходимося в місті Пирятин для того, щоб представити нашу мобільну мусоросортувальну лінію.
Мобільна сортувальна лінія твердих побутових відходів обладнана на базі вантажного причепу з колесами для транспортування. Перевезення лінії можливо за допомогою тягача або трактора з підкатним візком. Комплектація лінії включає трьохосевий причеп, встановлено в причепі сортувальне обладнання, металопластикові вікна і двері, а також систему вентиляції та освітлення. Збір корисної фракції здійснюється в сміттєві баки, мішки та, можливо, бігбеги. Лінія може працювати від щитової або генератора. Принцип роботи лінії наступний. Сміття з-під будинків, тобто у мішках, подається з ковша трактора на приймальний конвеєр, який завантажує відходи у роторний сепаратор. Роторний сепаратор призначений як для розривання мішків, так і для просіювання дрібної фракції, органіки, битого скла і тощо. Просіяна фракція відводиться жолобковим конвеєром за межі причепу. Вже просіяне сміття подається на сортувальний конвеєр, за яким може працювати до шести операторів, які відбирають корисну фракцію петпляшки, плівку, папір, склотару. Металічна фракція відбирається автоматично за допомогою магнітного сепаратора. Корисну фракцію відводиться конвеєрами в баки, які розміщені за межами причепу. Все, що не підлягає відбору, також відводиться за межі причепу. Вигоди сортувальної лінії на колесах очевидні: не потрібно виділяти землю та влаштовувати приміщення під лінію. За рахунок цього окупність мобільної лінії буде швидшою, аніж стаціонарної. Лінію можна переміщувати по різним сміттєзвалищам і навіть надавати в оренду. Потужність даної лінії до двох тонн за годину. Виходячи з вище перерахованих даних, отримуємо ідеальне рішення по відбору корисної фракції зі сміття для починаючого бізнесу та невеликих сільських громад.